І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал а наж... і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в нас це, на жаль, не книга, але щось краще. Я сьогодні перший раз в житті посмажила картоплю сама і хочу вам про неї розказати і показати. Я робила, я зробила картоплю, туди додала сосиски. Це може бути, якщо ви її робите, це може бути люб-що. Наприклад, м'ясо, ще там якісь ем, крильця або ще щось подібне. Ось, але я зробила сосисками, тому що в нас їх дуже багато. І подумала, що вони, і подумала, що вони туди дуже підійдуть. А, я вам розкажу про неї, покажу, а потім в кінці вам розкажу рецепт і попробую. А, робилась вона недовго, ну, <laughs> приблизно півгодинки. А, я взагалі не чекала, мені допомагала з цим мама, але вона мені розказувала, що треба робити, я щось там слухала, а потім її зробила. <laughs> Вона виглядає дуже прикольно і дуже смачненько, тому що і мені хочеться дуже спробувати. Ось. Засмажилась, вона смажилась десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я її перевертала не дуже так багато, не дуже так часто. Mm, вона дуже прикольна. Я тут додала спецій, різний дроблений часник. Мені дуже сподобалось. І на те, що я це роблю перший раз, це дуже прикольно. А зараз я вам розповім, як я її взагалі зробила. Спочатку я взяла картоплину, ну, багато картоплі, і начистила, потім її помила, нарізала на шматочки і е, е, поставила е, на плиту сковорідку, е, її нагріла, додала олії, ну, додала олії, <laughs> вона нагрілася, я туди закинула картоплю, е, трохи почекала, е, її трошки перемішала, ще трошки почекала, перемішала, почекала, перемішала.
А потім вона вже а, під, а, вона, вона вже піджарилась, і я туди, а, я туди додала спеції. А, спочатку я додавала а, сіль. А, не додавайте дуже багато і не дуже мало. М. Ще туди е, додала перець, м, типу приправу, е, часник е, древлений, теж типу приправа. <laughs> Е, ну і все. І додала потім туди сосиски, ще трошки почекала і приготувалась така дуже смачна картопленька, така картопля. Зараз неділя, як- якщо вам не буде чого, що їсти, або буде закритим магазини, або ще щось, то я вам раджу спробувати і приготувати цю картоплю. Я вам раджу, ну, взагалі, на мій вік, на моїх десять років, а картопля мені дуже вдалася. М, Навіть я ще не впевнена, чи моя сестра її взагалі робила. Ось. Мені вона дуже сподобалась. Я вам раджу її теж спробувати зробити або зробити. Ну, ем, не забувайте теж читати, прокачувати свої мізки, читати різними мовами: англійською, українською, німецькою, словацькою, чеською, польською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. А всім па-па-па-па!